Всім привіт, з вами Палич. З двадцять п'ятого лютого до нас в гру нарешті приїхала нова гілка важких танків Китая з ракетними прискорювачами. Давайте пробіжимося по особливостях танчиків. Одразу скажу, спільна в цих машин це максималка тридцять кілометрів на годину, тому система контролю тяги обов'язкова. Відгалуджується гілка від Type п'ятдесят вісім і складається з чотирьох машин. Сьомий рівень Б З п'ятдесят вісім, питома потужність тринадцять і п'ять коників, гарна гармата як для сімки. Кути нахилу гармати мінус два, мінус десять плюс двадцять. Дуже круто. Пробиття ББшки сто дев'яносто п'ять, голда підкол на двісті сорок. Турбіна, яку ви можете використовувати три рази протягом десяти секунд, дасть вам змогу першим зайняти позицію. Броню треба перевіряти в бою, та не думаю, що машина буде відбивати старшокласників. Вважаю позиційною машиною, буде добре грати від рельєфу. Восьмий рівень, Б З сто шістдесят шість, питома потужність вже чотирнадцять з половиною коників, кути нахилу гармати чудові, плюс двадцять мінус десять. Пробиття ББшки двісті двадцять один, кумулі двісті сімдесят, альфа в чотириста двадцять, за нею розплачуємо з точністю нуль сорок чотири та Д П М тисяча шістсот двадцять одиниць в стоковому варіанті. Тут у нас чотири прискорювача, броню будемо перевіряти в бою, та від рельєфу, думаю, буде щось відбивати. Дев'ятий рівень, Б З шістдесят вісім, питома потужність майже тринадцять коників, К В Н плюс двадцять мінус вісім. За альфу в п'ятсот тридцять погане пробиття, ББшки двісті сорок вісім, акумулятиви триста п'ятнадцять. Тут уже п'ять прискорювачів. І десятка, Б З сімдесят п'ять, питома потужність дванадцять і шість коників, кути нахилу гармати мін-, мінус вісім плюс двадцять, пробиття ББшки двісті п'ятдесят вісім, кумулятиви триста дев'ятнадцять, альфа шістсот п'ятдесят одиниць, К Д у стоковому варіанті вісімнадцять секунд. Точність, як для такої альфи, непогана, нуль сорок два, зведення два і дев'ять. Думаю, стаба буде дно, але побачимо. По броні лю-, лючки будуть просто збирати демедж, бо вони ну просто гіганти. Все інше буде часто рикошетити, треба на ділі перевіряти. Цікава гілочка зі своїми особливостями. Збірка, як на мене, стаб, досил та система контролю тяги. Як вам такий розбір? Ставте вподобайку та пишіть коментарі. До зустрічі в рандомі, друзі!